Це взагалі що таке? Скажіть мені, будь ласка. Давайте трошки поговоримо про дилогію «Це безжальне благословення». По-перше, я її не дочитала. Мені залишилося буквально сто сторінок, але я вже хочу з вами трошечки про неї поговорити. Тому що що це таке? По-перше, оформлення. Звісно, оформлення тут просто неймовірне. Ну, дуже гарне. Ну, ну просто... Як можна робити такі гарні книжки, щоб їх купляти, а вони тобі можуть не сподобатися? Ну, що це таке взагалі? Ну, подивіться на це. Я не знаю. Сюжет. Сюжет, в принципі, повинен був бути дуже цікавий. Сам сюжет, самі герої і так далі, все повинно було бути дійсно гарно, смачно, цікаво, і хотілося б читати продовження. Але я коли це читаю, в мене таке відчуття, що я читаю просто чернетку. Що просто автор накидав, так, у нас оце, у нас тут такі події, у нас буде так далі, ось тут вона це відчула, ну і все, в принципі. І це залишила в остаточному варіанті. Просто якісь, ну, ось так вона зробить, отак вона піде, отак ось вона відчує. Але я коли читаю книжку, я хочу перейматися за головну героїню чи головного героя. Я хочу занурюватися в цю історію. Я хочу перейматися, переживати цей досвід разом з ними. Тут такого взагалі немає. Я не встигаю навіть похвилюватися. Коли замах на головну героїню, він настільки на неї напали, вона відмахнулася, ідемо далі. Я навіть не встигаю за неї поперейматися трошки. А коли взаємодія головних героїв, я тільки налаштовуюсь на те, зараз у нас щось буде цікавеньке, а тут вони щось поговорили, поговорили, походили, побалакали і, і, і все. Я не знаю, що буде під кінець книжки. Я не знаю, чи взагалі варто купляти другу частину, тому що, з однієї сторони, сюжет начебто повинен бути цікавий, оформлення дійсно, ну просто любов любовна, РМ, як завжди, ну, муа. Але, <laughs> як це написано, це просто... <laughs> Ну, тут же ж дуже гарна задумка. Ну, наприклад, ось я е, взагалі познайомилася з фентезі через «З крові і попелу». Там є охоронець, там є діва. І це настільки смачно, настільки захоплююче, що я просто закохалася в цю серію. І я вирішила після цього перечитати просто абсолютно все фентезі, котре є.
Початок начебто такий самий, так? Ні? Але ж це взагалі не відчувається. Я не відчуваю взагалі ніяких емоцій, коли читаю цю книжку. Але, звісно, я все одно хочу її дочитати. Ну, не можу я закінчити, ну, не закінчити точніше. Ну, не можу. Скажіть ви мені, будь ласка, як вам ця книжка? Можливо, я якось її не тим боком читаю, можливо, її потрібно читати якось трошки по-іншому. Ви мені, будь ласка, скажіть свої враження, хто вже читав, чи плануєте ви купляти другу частину, і як вам взагалі те, як все це пишеться. Тому що мені просто сумно. Дякую всім за перегляд. Буду чекати на ваші коментарі. Всім па-па!